Добрий день! Ми сьогодні будемо з вами робити лавову лампу. Спочатку я вам покажу один варіант, як можна зробити, а потім ми зробимо для себе такий ручний варіант лавової лампи, який можна носити з собою в школу. Отже, для початку в мене є, діти, що?
Сода.
Сода. У посудину, в якій ви схочете зробити лавову лампу. Це може бути гарна така велика якась скляна ваза, або звичайний у нас ну, пляшка пластикова, але щоб вона була без чого? Без етикеток. Насипаємо туди ось таку приблизну кількість соди. Наступне, нам потрібна олія.
Олія.
Наливаємо олії. Чим більше ви налиєте, чим більша посудина, тим буде ці процеси яскравіші. Наступне ми маємо звичайний оцет. Ось я відлила собі у банку. Це є звичайний оцет. Так. Я налию собі його трошки ще більше. Це можна в рахунку. Так. І можуть бути. У нас є, дивіться, є барвник такий е, харчовий, є барвники такі, які е, можуть йти, вони в рідкому стані. Тобто те, що ви собі виберете, головне, щоб цей барвник розчинявся у
Воді.
у воді, щоб він був розчинний, так? І будемо з вами пробувати спочатку з цим. Так, спочатку з цим. Його можу, тут є його трошечки, тому цей колір буде світліший, можете більше. І також сюди ви можете собі додавати блискітки, ну і те, а що вам подобається.
Угу.
Так. Тепер для кращого ефекту ми виключимо світло і зробимо штучне підсвітлення. Так, ми трошечки, пів хвилиночки чекаємо і спостерігаємо. Цікаво, як у нас працює лавова лампа.
Гарний такий заспокійливий ефект.
Можна собі включити музику, якусь приємну до душі.
То і цікаво спостерігати за звуком бульбашок.
Як колись були такі лампи, вони продавалися в магазинах, вони були на основі такого досліду зроблені, так? І це взаємодія двох різних рідин з різними густинами. Але це, якщо добре, якщо це закрите, можна тоді перевертати, верх-низ перевертати. А ми будемо робити таку ручну лавову лампу. Вона трошки по-іншому буде у нас працювати, але її завжди можна буде для заспокоєння <laughs> потрясти і зробити собі отакий ефект.
Дуже цікавий продукт, молодці. Тепер можна
Все є під руками.
пробувати в домашніх умовах і легко, і красиво, і вивчати хімію, і біологію, і такий створити цікавий продукт для психологічного розвантаження, для краси, для дизайну в власному будинку. Так що, шановні слухачі, вперед, починаємо робити лавову лампу.
Лавову лампу.